Українці, увага! Обов'язково дивимося відео до кінця і нікуди не переключаємо. У мене для вас є дуже важлива інформація, тому додивіться це відео обов'язково до кінця. Хто хотів би знайти для себе якийсь підробіток чи змінити напрямок заробітку взагалі, почати отримати значно більше, у мене для вас реально є робоча тема. Потрібні мами в декреті, студенти з головою на плечах, пенсіонери, які готові вчитись, і будь-які люди, які відкриті до пропозиції. Це не просто темка, як там додаток пару гривень заробити. Це можливість змінити геть усе. Зробити це основною справою зайнятості в вашому житті, а до року часу назавжди закинути свою роботу, отримуючи значно кращі результати, працюючи онлайн по 2-3 години в день з телефоном в руках. Я знаю, що більшість з вас віднесеться скептично до такої пропозиції, тому що дійсно всякої в інтернеті багато туфти. Саме тому безкоштовно кожного дня на прямих етерах я розповідаю, як це все працює, щоб ви могли у всьому розібратись. Вся інформація є безкоштовною, я не навчаю за гроші, це не курси. Я просто так готова вам все показати, тому що зацікавлена в толкових партнерах. Коли ви з моєю допомогою почнете робити результати, я від вас буду отримати свою долю. Тому мені це цікаво, щоб у вас все виходило. Вигідна пропозиція для нас усіх. Залишається просто в цьому розібратись. Тому не вигадуйте собі дурничок, не списуйте себе, не перегортайте це відео просто так, а розберіться. Кому цікаво, пишіть в коментарях під цим відео слово «хочу», і я дам вам доступ до закритого етеру. Ви просто прослухайте все це, зрозумієте, як все це працює, тому що в двох словах тут не поясниш. А для цього й роблю такі етери. Долучайтеся ви. Послухайте, потім зробите для себе висновок. Цим точно займатися не усім, проте тисячі наших партнерів отримують гарні результати, працюючи тільки в цій сфері. І ви теж зможете.